Кажу, чим далі, тим цікавіше. Думаю, чи не великий я по життю брехун, знаєте. Є такі ситуації, коли потрібно збрехати, викрутитись неможливо, але потім собі, знаєте, приходить час, думаєш, да, я зробила правильно. А є таке, що думаєш по цей день, чи це було правильно. Тому таке, читаю зараз про, називається, можливо, і про мене, «Картання лжепророчиць». А ти, сину людський, зверни своє обличчя до дочок свого народу, що пророкують з власного серця, і пророкуй на них. Та й скажи, так говорить Господь Бог, горе тим, що шиють чародійні обв'язки на суглоби рук і роблять хустки на голову всякого зросту, щоб ловити душі. Невже, ловлячи душі мого народу, ви свої душі спасете? І ви безчестите мене з мого народу за жмені ячменю та за кришки хліба, забиваючи душі, що не повинні б умирати, та лишаючи при житті душі, що не повинні б жити своїми обманами, своєму народові, що слухають лжу. Тому так говорить Господь Бог, ось я проти ваших чародійних обв'язок, у які ви ловите душі, і позриваю їх із ваших рамен, і повипускаю ті душі, ті душі, що ви ловите, щоб були вільні, як птахи. І позриваю ваші хустки, і врятую народ свій з вашої руки, і не будуть вони вже в вашій руці за здобич, і пізнаєте ви, що я Господь. За те, що ви лжею заподіяли біль серцю праведного, хоч я не зробив йому болю, і за те, що ви зміцнюєте руки безбожного, щоб він не відвернувся від своєї злої дороги, щоб спасти його при житті. Тому більш не будете бачити марноти та не будете віщувати. І я врятую народ свій з вашої руки, і ви пізнаєте, що я Господь. Дуже красиво. Я не знаю, я читала російською, українською. Боже, це якась поезія. Настільки мені добре, як, знаєте, по маслу. Ця книга просто надзвичайно підходить жінці, матері, хворій дочці, покинутій дружині, вірному другові, який мріє знайти друга. Тому, якщо ви е, не лінуєтесь і шукаєте вдохновення, то ця книга підходить для вас.